Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо ось таку красу, такий ось десерт, повноцінний тортик на будь-яке свято або просто так, просто чудовий варіант до чаю, до кави, щоб порадувати себе, готуйте обов'язково. Тут у мене сорок грамів борошна і п'ятнадцять грамів какао-порошку. Просіємо їх через сито в зручну ємність. Обов'язково просійте, тому що какао комкується. Додаємо три столові ложки молока. Молоко має бути не холодним або кімнатної температури, або трішки підігріте в мікрохвильовій. три столові ложки. Тепер додаємо дві столові ложки рослинної олії без запаху. І все це вінчиком трішки перемішуємо. Не до однорідності, а просто трішки вмішайте вологі інгредієнти в сухі інгредієнти. Тепер нам знадобиться чотири середнього розміру яєць. Вони мають бути також кімнатної температури, витягніть завчасно. В іншу одну ємність розбиваємо, відділяємо білки, а жовтки відправляємо до наших сухих інгредієнтів разом з вологими. А білочки окремо. Дивіться, щоб ємність, в якій були білки, була сухою, чистою і щоб яйця були кімнатної температури. Обережно відділили жовтки від білків. Тепер вмішуємо жовтки у решту інгредієнтів. Беремо вінчик і гарненько вмішуємо. Маса має вийти ось така, бачите, шоколадна, однорідна. Займемося білками. До білків додаємо дрібку солі і або пів чайної ложечки лимонного соку, або декілька кристаликів лимонної кислоти. Починаємо взбивати міксером на середній швидкості, вбиваємо до такої легкої піни. Поступово додаємо цукор і взбиваємо на середній швидкості. Коли ви повністю всипали вже цукор, можна включити вищу швидкість. Збиваємо до стану м'яких піків, тобто в нас маса має бути ось така повітряна, але вона має бути нестійкою. При перевертанні тарілки вона ще рухається, це важливо. Тепер трішки цієї білкової суміші додаємо до шоколадної суміші і вмішуємо вінчиком, для того, щоб у нас маса, ну, легше було її вмішатись. А потім додаємо шоколадну суміш до білкової і ретельно перемішуємо, обережно, щоб зберегти оцю повітряність білків. Ось таке повітряне шоколадне тісто у вас має вийти. Духовку розігріта вже на сто шістдесят градусів верх-низ без конвекції. І е, беріть пергамент, деко, у мене стандартне деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Виливаємо сюди все тісто і обережно його розподіляємо. Відправляємо відразу випікатися. сто шістдесят градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на п'ятнадцять хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Орієнтуйтесь, будь ласка, на це. Перші хвилиночок тринадцять-чотирнадцять духовку не відкривайте, щоб у вас максимально корж піднявся, а потім уже перевіряйте на суху паличку серединки коржа. Вона має виходити повністю сухою.
Готовий корж відразу знімаємо із дека, накриваємо іншим листом пергаменту і знімаємо пергамент. Даємо йому буквально п'ять хвилин, він вже буде холодний, тому відразу приступаю готувати крем. Крем можете приготувати якийсь інший, більш бюджетний варіант або навпаки з маскарпоне. У мене сьогодні звичайний вершковий сир по типу Філадельфії двісті грамів. І е, сюди я також додаю двісті грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків. Меншу жирність не беріть, вони у вас просто не взіб'ються. Для взбивання мають бути тридцять відсотків і вище. Головний тут критерій: і вершки, і вершковий сир мають бути максимально холодні. Відразу з холодильника відразу взбиваємо. Додаємо сюди ванільний цукор, якщо бажаєте одну чайну ложечку, і цукрову пудру за смаком. Мені вистачає дві столові ложки, можна і більше. Сьогодні мій десерт вийшов помірно солодким, але я так люблю. І все, тепер на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крему, обережно, щоби його не перевзбили. Як тільки крем стає таким стійким, він готовий. Все, будемо збирати наш тортик. Дивіться, тут такий варіант. Якщо ви хочете приготувати його на якийсь святковий стіл, то я раджу вам взяти і максимально підрізати краєчки, щоб він у вас вийшов максимально прямокутним, рівненьким. Я сьогодні просто для домашнього чаювання, тому я просто розрізаю його навпіл, він в мене буде не дуже рівним, але на смак це ніяк не відобразиться, я хочу просто, щоб його було максимально багато, без всяких обрізків. Тому я розрізаю його навпіл, беру якусь тарілочку, а може бути підложка, на низ трішки крему і перший корж. Коржі досить вологі, пропитувати, просочувати їх нічим не потрібно. Наверх половину крема, знову корж і знову половина крема. І ось цим кремом, що верхнім, також його трішки розподіляємо на бока тортика і замазуємо тортик, щоб він у вас був максимально красивим. Тепер, де потрібно, трішки підправте собі і буквально на п'ять хвилин в холодильник, щоб він трішки стабілізувався. В цей період можете вирішити, як ви його задекоруєте. Можна залишити в такому варіанті, це дуже смачно. Можете присипати какао-порошком через сито, буде також смачно. А я сьогодні вирішила розтопити буквально двадцять грамів темного шоколаду в мікрохвильовці в імпульсному режимі по десять секунд витягую, перемішую, додала пів чайної ложечки рослинної олії без запаха, перемішала, відправила в кондитерський мішок і роблю ось такі хаотичні розводи. Мені так захотілося. Все, зверху можете вже нічим не декорувати, можете присипати трішки горішками. У мене знайшлося трішки мигдалевих пелюстків, як розумієте, знімаю для каналу, має бути красиво, тому роблю так. І все. Тортик, в принципі, можна куштувати відразу, він не потребує так просочення, але якщо ви бажаєте, то можете поставити його в холодильник на пару годин, він стане ще смачнішим. А потім відрізаєте шматочки і куштуєте. Це дуже ніжний, смачний торт. До будь-якого свята просто знахідка, готується швидко, просто виходить дуже смачно, як десерт із ресторану. Готуйте, насолоджуйтесь життям. Дякую вам за перегляд, за ваш коментар, за лайк. І скоро зустрінемось. Пока-пока!